Привіт, дорогоцінні! Хотіла б з вами поговорити, що, ну, певно, ви і самі знаєте, самі бачите, що е, дійсно зараз світ дуже жорстокий. Е, жорсткий і раніше був, але раніше було більш віруючих людей, ніж, е, як вам сказати, при первому світі також йшли вбивства, йшли е, розбрат, йшов брат на брата, брат брата вбивав, так, дуже жорсткий був. Але було багато віруючих, які довіряли і слухали Слово Боже. Чому зараз такого немає? Ну, як ми бачимо, що зараз світ, світом править диявол, так, він розпускає свої лапи через соцмережі, тому що коли ми дуже завісимі тими соцмережами, ми сидимо більше в телефонах, ми дивимося якусь інформацію, яка нам не потрібна. Це не є таким необхідним, необхідними речами, які ми повинні кожного дня впитувати в себе. Тому що коли ми дивимося ці інтернети, ми перебуваємо кожного дня в телефонах, так, ми дивимося, там вбивства, там розбрат, там ще щось робиться, так. Дивимося багато тих блогерів, які є і подають інформацію, що вони десь поїхали на відпустку, так, де вони щось придбали, десь щось покупували, так, і в нас сіється, в нас в душі що сіється? Заздрощі, гнів, агресія. А чому я так не можу? А я так само хочу. А чому в нього так, а в мене так нема? І в нас засідає ця ненависть до тих людей, що в нас нічого не дається, а там є, а я також цього хочу, так? Чому ми не допускаємо кожного дня Слово Боже? Нам же ж це не цікаво. Да, що ж я з, з цим піду, та мене начнуть засмі... мене засміють, так? Та про мене будуть таке говорити, навіщо воно мені потрібно, мені ж треба показати, що я кращий тих, що я можу більше заробити, що я можу більше показати себе. Це просто одна показуха. Але перед ким ми хочемо похвастатися? Чим ми зможемо похвастатися перед Богом? Що ми можемо Богу дати, коли ми не перебуваємо в Слові Божому кожного дня? Але якщо ми будемо перебувати у Слові Божому кожного дня, Дух Святий буде перебувати у нас, і нас це вдасться. Нам не потрібні там ті маєтки, нам не потрібно те шалене багатство. Для чого воно нам? Нам потрібно багатство лише тут, тут. Тому що з цим і це, що в нас всередині, піде на небо до Батька. А те, що матеріальності, матеріальності немає цінності. Тому що, знаєте, навіть подивитися навіть на звірів, так, на наших собачків, котиків. Їм багато не треба. Вони нас люблять такими, які ми є. Їм дасиш кусочок хліба, і вони готові тебе розцілувати, а нам потрібно ще більше і більше. Тому задумайтесь, що для нас потрібно: Слово Боже чи диявол.